Так, Меган непростий, зараз покажу. На вигляд простий, але в гарній комплектації. Задній парктрон, сімнадцять легкосплави, без ключ, датчики, клімат, круїз, складання дзеркал. Але подивіться, що в нас всередині. Теж ніби звичайний Меган, але серце. два літра турбобензин на сто вісімдесят коняк. В кого був такий? Напишіть, будь ласка, легко чіпується до двохсот десяти на першому стейджі. І це потужна техніка, на мою думку. Це потужна техніка, тому що, давайте так, конкуренти, які можуть мати таку потужність, це, напевно, Гольф. Єдиний, хто може мати таку потужність на сто вісімдесят коней без стейджа. Але треба розуміти надійність. Тут двигун стоїть ресурсний. Другий момент, цей двигун легко варить газ, щоб ви розуміли. Ну, тобто, можете поставити четверте покоління, кататися ним більш економічно і кайфувати. Кайфувати від, насамперед, динаміки. Так, тут не буде того, що в гольфа там незалежної задньої підвіски. Ну, але давайте на правду, де ви зараз знайдете живого гольфа джі ті і в класному стані. Я думаю, що це майже нереально зробити. А тут, що ви маєте? Ви маєте сто двадцять шість тисяч пробігу. Цей автомобіль не купувався для гонок, тому що, ви бачите, немає ні обвісів, нічого. Це хтось просто собі в Швейцарії з салону придбав автомобіль з такою потужною установкою під капотом. І катався в своїх справах. Він не розірваний, з гарним кермом, в гарному стані. Зараз їду по поганій дорозі, ходова бомбезна. І динаміка, друзі, динаміка тут це просто неймовірне щось. Найкращий бензиновий Меган, який може бути. Зараз є дві таких версії. Одна є в універсалі і одна є в хетчбеку. Мені здається, що на ринку нічого більш швидкого ви просто не знайдете. Ну і з можливістю встановлення ГБО. Давайте поговоримо, хто в нас є на ринку такий потужний. Плюс Stage один, і ви будете мати спокійно, бачите, сто двадцять шість шістсот шістдесят шість пробіг. Будете мати таку потужну техніку. Плюс ціна, давайте так. Тут же ж ціна не далеко не Гольфа джі ті і. Захочете чіпанути, чіпанете, буде двісті десять коней. Захочете поставити пайпи, захочете збільшити інтеркулер, захочете ще щось змінити в ньому, можете. Без проблем, ви знаєте, на якій версії Мегана ці двигуни стоять.
І, ну, там знімають з них двісті вісімдесят, і навіть я бачив триста двадцять коняк. Тому так. Ну і ви розумієте? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що на трасі вам конкуренцію мало хто зможе взагалі скласти. Буде цікаво зняти по ньому оберти, як він себе буде вести. Я думаю, що це буде теж дуже цікава історія. Не знаю, яку коробку сюди поставили, я не тестував їх на трасі. Буде круто, якщо тут стоїть хоча б наближена до дизельної, але я думаю, у зв'язку з самою потужністю може бути тут не така, не такі можуть бути довгі передачі. Бонуси цього автомобіля – це надійний двигун, це можливість поставити газ, чого не буде в конкурентів жодних точно. Ресурсний метал по двигуну, ресурсний турбокомпресор. Сервіс, ну, досить звичайний. Досить звичайний сервіс, нічого тут такого немає. І, як на мене, круто, що це саме реновський двигун, а не нісановський ніякий. Як на мене, це круто. Жорсткуватий він трішки на сімнадцятках, я би хотів би сюди шістнадцяті, але керованість на сімнадцятих вона цікавіша. Автомобіль цікавіше себе поводить. Будемо шукати на нього зимові колеса. Не знаю, можливо, придбаю шістнадцяті на металевих. Можливо, знайду щось по шістнадцятих і на легкосплавах. Побачимо. Ціна буде район вісім тисяч цього автомобіля. Через пробіг сто двадцять шість тисяч, звичайно. Ну і через те, що стан автомобіля, на мою думку, дуже і дуже гарненький. Можете спокійно собі його розглядати як такий молодіжний варіант. Поганяти, понавалювати. Він код тут, зараз покажу вам. сто тридцять два кіловати, два літра. Турбо, так і пише в брифі. Турбо, дев'ятий рік, він і дев'ятим розмитнився. Бачите, дев'ятка, дев'ятка. Тобто дев'ятим роком розмитнений, сто двадцять шість тисяч пробігу. Ну, він код ви побачили. Можу ще раз продемонструвати. Можете зафіксувати, пробити по базах. Зараз зробимо йому Т О, заміну оливи. Зробимо хімкополіровку, постелимо красиві гарні коври в цей автомобіль. І ви будете мати, ну, такий персик. Де ви таке ще знайдете? От скажіть, будь ласка, хто може бути з конкурентів, який буде мати таке серце надійне, з можливістю Г Б О і з можливістю ним так активно, гарно їздити, і це буде вовк в овечій шкурі. Цікаво, набирайте.